Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас те, чого в нас давненько не було, розпаковки аніме боксів. Цей бокс я взяв вже втретє, так він мені сподобався, дуже класний тут дроп. Здається, по класифікації це 1P або 2P, тобто дуже багато повторів, хоча я вам не скажу. Бокс себе позиціонує як дешевий, простенький, але карти тут дійсно класні. Тому я його взяв втретє. Це є, якщо комусь щось говорить, One Piece, Netsuka, WA 101. Ось такий у нас приємний бокс. Так, де ж у нас символ жабенятки? Немає. Ось NetCent фірма, ось сама жабка. По QR-коду можете перейти за посиланням. Також від цього бренда в мене є багато альбомів. Ну що ж, дивимося. Тут, якщо я не помиляюсь, 36 паків. Я їх завчасно вам відкрив уже, щоб не розтягувати. Коробочка для повторів приготована. Так як цей бокс я беру втретє, я буду пропускати всі картки рівня R, так як вони всі в мене є. Мене цікавить більше всього SR карта з Френкі та якийсь жирний цікавий дроп. Ну що ж, дивимося. Так, R-ки ми одразу пропускаємо. Так, Кайдо. Гарно. Йдемо далі. Так, Ерка, Ерка. Ж було. Дрейк. Вау, перший мій Дрейк, який не динозавр. Гарно. Було. Все це в нас вже є. Знов Кайдо. Так, треба вам ось цією стороною, щоб одразу не показувати, що рідке. Так. О! Wanted картка з крокодайлом. Ну тут, мабуть, Юра нам залишить якийсь коментар. До речі, передаю привіт Андрійко, Юра, Олексій, Саша. Всі, хто по аніме темі на моєму каналі. Ось така в нас класна вантедка з крокодайлом. Вже карток із ним у мене назбиралось, але це прям щось із чимось. 81 мільйон бейлі. Гарно. Продовжуємо. Так, це у нас Зоро SSR картка. Гарний крутий Зоро. Такий в мене вже є. Так що, Юра, якщо в тебе такого немає, пиши. Так, ерки, ерки, ерки. Так, Ізо такий в мене вже є. Йдемо далі. Так, Шанкс. Борода. Так, Ніко Робін така в мене теж вже є.
Ну, поки Крокодайл у нас самий цікавий дроп. О, Козукі Токі теж гарно вже є. Ну що, випаде нам сьогодні наш бажаний Френкі. Також забув сказати, нам має випасти одна UR-картка. В цьому боксі одна UR-ка. Ніко Робін. Клас. Така в мене вже є, але ця гарна. Нам має випасти одна UR-картка, а якби це був 201 бокс оранжевий, там іще навіть дають одного чібіка. Так, дивимося. О, Трафальгар і Багі. Ну, це сьогодні день вантедів. В нас є крутецький капітан Багі, 15 мільйонів. Люблю я його дуже. Класна карта в колекцію у нас вантедок. Майже всі, виходить, зібрав. Залишилося наче 4 в мене ще. Юстас Капітан Кіт. Такого я не мав. Цей трохи відрізняється від тих, не тікай. Цей трохи відрізняється від того, що в мене був. Тут арт поцікавіше. Один із моїх самих-самих любимих персонажей. Наравні з Трафальгаром Ло. Дуже він класний. Хотів. Так, ідемо далі. Стандартні ерки. Трафальгар. Ось який у нас класний Трафальгар. Такого, здається, я теж не мав. Гарно. Там, де Юстас, там є одразу Трафальгар. Сенгоку. Так, ЮРК, ЮРК. І це Голді Роджер. Вау! Крута УРК. Не очікував, що вона нам випаде. Думав, хтось з Мугівара, але Роджер це класно. Тобто в мене є вже один Роджер і залишився тільки Білоус. Гарно, вона навіть така плотна, пластикова, така класна. Ну, дуже крутецька карта, дуже мені подобається саме стиль їхніх UR-ок. На відміну від попередніх двокольорових, ці просто шик. Так. Дістаємо. Не хочуть нас показувати, може там буде щось цікаве. Так. Big Mom стандартно. Таких в мене вже було багато. Так. Ванда теж було. Делінджер і Baby Five. Ну, окремо картки Ерки з Baby Five я не маю. Так. Хіна. І знову капітан Багі. Якщо що, хлопці, є на повторку в нас Багі. Рідко мені падають вантитки повторки, це наче вдруге. Так, було. Беппо, наче такого саме не було. І в нас Крокодайл в варіанті SER. В мене такий вже є, так що цей піде на продаж або на повторки, на обміни. Ось такий у нас крутий Крокодайл.
Так, що в нас тут? Знову Юстас на обмін. Коробочка для повторів ще не тріснула, тож чекаємо, що в нас далі. О, класна не Ніко Робін, а саме Боа Хенкок. Така в мене вже наче є, але можу помилятися. З нею карток в мене теж вже багацько назбиралось. Ну, Роджера вже точно ніщо не переплюне. О, Дас Бонс. Там, де містер Крокодайл і Дас Бонс, містер Ван. Дуже крутий персонаж, дуже він мені сподобався. Якраз передивляюся One Piece. Знову арка Алабаста. Продовжую дивитися його заново. Дуже хотів його, не очікував, що саме в цьому боксі буде вантедка з ним. Цікаво. А, класика, стандартна. О, Санджі. СССР-ка Санджі, такої в мене ще точно не було. Гарний. Це все в нас є. Так, це в нас все є в невобмеженій кількості. А упаковок іще дуже багато. Цікаво, де ж наш Френкі? Так, Юстас Ерка, гарний. А, моя перша карта з Юстасом. Як я тоді орав на відео. Так, Денджеро. Наче. А, ні, такий в мене вже є. Дивимося, ну де ж наш Френкі? До речі, чому я так хочу Френкі? Це останній Мугівара із SR карток із трьох боксів, який мені потрібен. О, кіллер. Там, де Юстас, там і кіллер. Дивимося далі. Кобі, так. Знову Зоро, знову СССР, знову повторка. Тепер точно на обміни піде, і я згадав, такий в мене вже є. Так. О, Гекко Морія. Теж в мене така SER картка є, але вона прикольна. На обміни. Ну що ж, половина боксу позаду. Дивимося. Нічого поки цікавого. Так, вантедка. Ви знущаєтеся? Знову крокодайл. Окей, це на обміни.
Знову Ізо. Так, це вже мене самого цікавить, чи випаде нам уже Френкі. Шансів стає все менше. Шансів на Френкі в нас все менше і менше. Залишилося менше 10 упаковок. О, Baby Five. Її я дуже хотів, такої в мене ще не було. Остання ерка. Так, хто у нас тут? Ну, ви знущаєтеся, це ерка класна, але повторка знову СССР-ка. Щось цей бокс мене сьогодні не дуже любить. Упаковок майже нема, а нашого Френкі теж. О, це новенька ЦР-ка, такої не було. Трафальгар на обміни. Це в мене є, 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 Біпо теж є. Шукаємо, шукаємо далі. Намі теж така в нас є. Коробка для повторів скоро вже лусне. Дивимося, дивимося. Дрейк, гарно. Так, і це було все. Це остання упаковка. Окей. Френкі нам не випав. Звернемося до спільноти колекціонерів з посиланням «Куплю Френкі». Так, що нам випало? СР-ки. Трафальгар. СССР-ка Санджі. Так, знову СССР-ки. Wanted карта Крокодайл. СЄР-ка. Знову. Так, непогано. По більшій частині тут майже все піде на обмін. Ну, дизайн класний, здається. Зараз подивлюсь. О, в мене інша трохи, в мене інша, так що це новенька в нас. Класний крокодайл. Здається, я навіть здогадуюсь, що Юра його забере. Багі. Ну, Роджер це щось з чимось просто. Дивимося далі. Wanted Багі. Ну, не самий красивий, до речі, арт. СССР-ка класна. З Багі могли щось і прикольніше на плакаті придумати. Так, і в нас самі повтори. Ну, бокс був хороший, цікавий. Френкі нам, на жаль, не випав. Вчетверте купляти цей бокс бажання я не маю. Будемо, надіюся, десь на барахолці знайдемо. Або якщо в когось такий же Френкі є. Ну, якщо ви хочете бачити тут більше аніме-боксів і подібних відосів, то номер картки в описі відео. Дякую всім за перегляд, буду вдячний за вподобайку, за коментар. Всім щасти, бережіть себе.